Всі розмовляють лише про Україну. Так Польща святкує двадцять п'ять років власної незалежності. Премію солідарності на мільйон євро, до речі, яку також приурочили до цієї події, теж хотіли віддати українцю Яценюку, але віддали кримському татарину Джемілєву. Бо це політично правильно. Арсеній Петрович не має засмучуватись, мільйон насправді символічний. Мустафі Джемілєву дістанеться лише двісті п'ятдесят тисяч. сімсот тисяч будуть доступні для проєктів допомоги в галузі розвитку, який обере лідер кримських татар, а ще п'ятдесят тисяч витратять на ознайомчу поїздку Джемілєва до Польщі. Що це за тур, поки що не зрозуміло. А ось прогулянка Петра Порошенка по Варшаві наробила чимало галасу. Про нічні посиденьки з Комаровським і враження Обами від українського Віллі Вонка говоримо сьогодні. Це ток-шоу «Хороший день». Я Максим Сикора. Добрий вечір.
And we see that the whole world, the whole world are now together with us. Aggressor are in isolation. And we need to demonstrate that the, our unity bring our country to prosperity, to victory. And I'm absolutely sure that Crimea will be free very soon. And Crimean Tatar, together with Ukrainian, build up in Crimea democracy and freedom. Thank you.
Отже, можна сказати, що це перший офіційний візит переможця президентських виборів. Ну а від учора офіційно говоримо, що президент України Петро Порошенко відвідав Варшаву, де зустрівся з першими особами, з декількома цими людьми. Про що говорили? За що говорили? Анатолій ОКТИСЮК, аналітик Міжнародного центру перспективних досліджень, прямо зараз в цій студії.
Вітаю вас.
Добрий вечір, пане Анатолію. Так скажіть, от був там ОБАМА, він же ж приїхав не польську незалежність святкувати, правда? Це, це...
Звичайно, це дуже таки символічна поїздка, оскільки візит президента Америки, тим більше в Польщу і в Східну Європу, це дуже така річ рідкісна, оскільки це більше ніж е, така політична поїздка, оскільки дуже багато викликів стоїть перед Європою і перед всією системою міжнародних відносин. Всі ми знаємо, що які події відбувалися в Україні, анексія Криму, е, фактично війна на підступах до Східної Європи. Все це дуже непокоїть Білий дім. І Барак ОБАМА вирішив, треба щось робити, треба втручатися і необхідно проводити зустрічі з лідерами країн і міняти підходи і принципи взагалі управління і підходи до міжнародного права. Тому ця поїздка дуже така знакова насамперед для України.
Ну, ми зараз детальніше ще зупинимося, як відбувалася зустріч з самим Петром Порошенком, але а, перед тим хотів би зробити такі невеличкі акценти на речі, які мало хто знає, які мало хто афішує. Протокольні речі. Наприклад, для всіх злих язиків, які почали говорити, що Петра Порошенка посадили дуже далеко від Барака Обами під час урочистого обіду, так ось, повідомляє протокольна служба місцева польська, що президент, президентів розсаджували по тривалості їхньої каденції. Чим довше ти при владі, тим ближче сидиш до Обами. Порошенко посадили в кінці столу далеко від голови штатів. Ну, тому що він не інавгурований.
Так.
Зрештою, вони потисли один одному руки і встигли це зробити. В двадцять третю тридцять за київським часом учора у Бельведерському палаці пройшли нічні переговори з Коморовським. Якщо ви знайомі з властивостями українського, не українського, вибачте, а просто людського організму, в двадцять третю тридцять питання серйозні політичні можна вирішувати? Чи це була дружня зустріч, можливо?
Ви знаєте, велика політика – це така річ, коли важливі рішення можуть і вночі ухвалюватися. Тому мені здається, що <laughs> там не було ніяких... Може, да, дійсно, дружні були, можливо, якісь там розмови за келихом там, вина чи чаю. Але мені здається, що...
Поляки, до речі, перші в світі по споживанню якраз не вина і чаю, а, виявляється, віскі. От, <laughs> я не знаю, чи Петро Порошенко любить, які в нього там вподобання в цих напоях.
Віскі, так. <laughs> Ну, ну, можливо, звичайно, щось та й вживають. Тому якось треба, звичайно, знімати стрес. Але питання в тому, що е, велика політика, вона потребує і більш значних зусиль, які не вирішуються безпосередньо самим протоколом, оскільки мені здається, що дійсно ці політики двох сусідніх країн говорили про більш важливі речі, можливо, про підтримку, про певні заходи, які допоможуть Україні більш наблизитися до певних змін і поглибити рівень інтеграції з європейськими країнами.
Ем, от уже кілька років поспіль, складно порахувати скільки, саме Польщу називають адвокатом України у Європейському Союзі. Скажіть, от цей статус, він зараз набуде якихось нових форм? Що таке Польща для України після всіх цих подій?
Польща дійсно це, це адвокат наш, оскільки всі програми практично, котрі були побудовані з лінії Європейський Союз Україна, були ініційовані і лобійовані багато в чому з польської сторони. Знову ж таки, східне партнерство – це виключно польська ініціатива і Швеції, і ще деяких там зацікавлених політиків. Але, на жаль, вона себе не реалізувала і не оправдала, оскільки в рамках цього східного партнерства, там, ви знаєте, що і Білорусія входить, і країни Кавказу, і Молдова. Україна має набагато більше напрацювання, ніж інші країни. Тому потрібно змінювати якусь політику і знаходити більш ширші форми співпраці. І Євро двадцять дванадцять, воно довело, що Україна і Польща – це близькі країни і духом, і ментально, а тому потенціал співпраці є. І ми надійний партнер, ми відповідальні, ми можемо реалізовувати спільні проекти. Ми це довели практично. Тому залишається вирішити територіальні питання, подолати розруху, зупинити конфлікт і проводити реформи. Це те, що від нас очікують наші партнери західні.
Ну, будемо сподіватися, що вони не просто так один одному посміхалися, я маю на увазі Комаровський і Порошенко.
Так.
Ну, тепер переходимо до зустрічі з Обамою. У варшавському готелі «Маріот» відбулася ця зустріч, і її назвали прелюдією до переговорів на полях Нормандії, які політики іменують між собою як Женева-два. Ну, Женева-один ми знаємо, так?
Так, так.
Тристороння зустріч, яка пройшла сімнадцятого квітня. Нормандія дійсно стане Женевою два?
Ви знаєте, це більше теж символічна подія, оскільки це святкується кругла річниця відкриття Другого фронту.
Це зрозуміло, це така от, аж те, що всередині.
Так. Те, що всередині, це, на мою думку, це буде демонстрація того, що Україна вперше запрошена на такі святкування. Я підкреслюю, вперше. До того ні уряд, ні представники України не були, не брали участі і не були запрошені на такі події. Це демонстрація того, що так, святкування відкриття Другого фронту, оскільки це, знову ж таки, демонстрація того, що Україна – це новий партнер, новий суб'єкт, на якого орієнтована зовнішня політика країн Євросоюзу і Сполучених Штатів Америки.
Ви маєте на увазі саме святкування відкриття Другого фронту, цього відкриття?
От про орієнтацію Сполучених Штатів Америки, про що говорили Барак ОБАМА і ПОРОШЕНКО, політолог Вадим Карасьов сьогодні зробив таку оцінку. Зустріч ОБАМИ і ПОРОШЕНКО свідчить про те, що уряд США посилює опіку над новою українською владою, особливо в контексті складних відносин з Російською Федерацією. Думаю, ОБАМА вже дає консультації новій українській владі щодо переговорів з Володимиром Путіним. Ну, якщо дозволите, альтернативна думка іншого відомого політолога Володимира Фесенка. Жодній зі сторін це не потрібно, мається на увазі давати один одному якісь там поради стосовно Путіна. Тим більше, що дата і формат цих переговорів ще невідомий з Путіним. Думаю, Обаму цікавить, як новий український президент бачить ситуацію на Сході. Ну а ПОРОШЕНКО цікавить, як далеко Штати можуть зайти в тиску на Російську Федерацію. Ну, ось тепер ваша оцінка. Чи давав хтось комусь поради, чи вони потрібні, і як далеко можуть зайти США у своєму тиску на Російську Федерацію?
США у тиску.
Так.
Ви знаєте, тут в коментарі, в коментарях цих дуже поважних експертів є раціональне зерно і в першому, і в другому. Звичайно, що США ніколи не приховували той факт, що вони готові нам допомагати і матеріально, і в плані підтримки знань, рекомендацій та практичних навиків, як вирішувати ці конфлікти. Друге питання – це питання санкцій, котре цікавить нашу владу першочергово. Але тут, знову ж таки, питання дипломатії і конкретних дій розходяться, конкретно розходяться, оскільки е, перших два пакети санкцій, котрі запровадили США та країни Європи, вони не є достатніми і вони не є вирішальними в плані зміни зовнішнього курсу і політики Росії щодо України. Ці санкції, вони є поверхневими і стосуються окремих осіб і не поширюють свою дію на структуру.
Ви маєте на увазі Європейського Союзу санкції.
Так, так, так.
Ну, Сполучені Штати більше готові до впровадження таких санкцій, вони менш болючіші, ніж Європейського Союзу.
І, і Сполучених Штатів.
От тиск, я до чого питання, тиск Сполучених Штатів самих по собі, без Європи, можливий?
Ви знаєте,
І чи буде він ефективним?
все ж таки, на мою думку, що ні. Тут потрібно об'єднувати зусилля, робити таку синергію, оскільки самих потуг Сполучених Штатів замало відверто. Але знову ж таки, вони можуть здійснювати певні дії, котрі заморожать фактично і валютний ринок Росії, і операції, транзакції, доларові вливання, знову ж таки, можливості великих російських компаній виходити на міжнародні ринки. Це продемонструвало, така політика продемонструвала свій ефективний рівень на прикладі з Іраном. Коли ви знаєте, що була ядерна програма в Ірану, і коли включилися санкції на рівні транзакцій, коли блокувалися всі рахунки, коли іранська влада не могла виводити, заводити капітал доларовий, котрий конче необхідний для цих країн, коли рівні видобутку нафти і всіх вуглеводнів зросли в країнах, і Сполучені Штати Америки, вони перейшли на свій видобуток, котрий є фактично законсервований. Я був в Канаді і бачив яка політика там, оскільки канадський уряд продає свої вуглеводні Америці. В неї все фактично законсервовано і існує практично для локального вжитку. Тобто вони чекають, поки ці ресурси закінчаться в іншій країні, будуть споживати потім свої.
Ну, ну, я думаю, Барак ОБАМА так особливо проблеми свої Петру Порошенку не розповідав. Він, мабуть, його спитав: так, ну, друже, тепер ти президент, чим збираєшся зайнятися в перший день свого президента?
Звичайно,
І знаєте що? Петро Порошенко йому відповів. Будь ласка, у нас є цитата. На самому початку, з першого дня після інавгурації, ми готові представити план мирного врегулювання ситуації на Сході. І ми думаємо, що наступні кілька днів будуть дуже важливими, критичними для української історії і перспектив. От на що натякає Петро Порошенко, на вашу думку? Не на ті свої слова, що там АТО за годину проведуть?
Петро Порошенко, очевидно, що має план дій.
Ні, ну це очевидно, він це сказав.
Так, і цей план дій, він дуже цікавий для всіх експертів, оскільки і для Обами, оскільки президент і Америка хоче бачити, дайте нам конкретний план вирішення, що ви будете, дайте нам переговорника, дайте нам пакет пропозицій, дайте нам варіанти розвитку подій і дайте нам результат орієнтовний, оскільки, знову ж таки, в самій практиці завжди всіх міжнародних переговорів вони відбуваються за такою схемою.
Так. І для Обами. Ну, ми знаємо, що у Петра Олексійовича є, ну, принаймні два пункти, які він чітко озвучує. Перше – це врегулювати ситуацію на сході країни, а друге – це якнайшвидше підписати асоціацію з Європейським Союзом.
Асоціацію з Європейським Союзом, так.
Думаю, що навколо цього, мабуть, і будувалися їхні розмови.
Е, так, це, ці питання є нерозривними, оскільки і, так, і підписання асоціації, і вирішення територіальних питань, вони пов'язані насамперед із реформами, пов'язані із кадровою політикою і пов'язані із певними рішеннями, які очікують наші партнери від нашого президента.
Але так. Угу.
І починаючи там від О Б С Є, від Ради Європи, хтось каже, продай бізнес і будь, і будь президентом, дехто каже, потрібно дотримуватися інших підходів і стандартів в плані формування своєї команди. А всі ми знаємо, що грядуть кадрові призначення і які вони будуть, це знову ж таки знак запитання, яким шляхом піде наш президент. Шляхом Віктора Ющенка, коли призначалися посади за партійним і принципом любих друзів, чи за принципом технократії, на яку наголошує наші там Рада Європи.
А на вашу думку, як краще?
Звичайно, що технократія. Потрібні люди, котрі...
Це такий грузинський варіант.
Так, звичайно, потрібні люди, котрі знають, як реалізовувати реформи і котрі хочуть це реалізовувати. І це мають бути люди, які нічим і ніким не зобов'язані перед президентом.
А вони є такі люди, які от нічим не зобов'язані нікому, на вашу думку?
Звичайно, що є. У нас яке експертне середовище, у нас, подивіться, дуже багато людей, котрі пропонують і мають свої плани.
<laughs>
Дуже багато громадських проєктів, котрі відслідковують, пишуть законопроекти, поки що влада їх не чує, на жаль.
От раніше Петро Порошенко заявляв про те, що для мирного врегулювання, це до першого пункту, конфлікту в Україні необхідно якнайшвидше провести перевибори до Верховної Ради і місцевих рад. Перевибори, ну зараз вони виглядають такими, знаєте, п'ятдесят на п'ятдесят, це так, з огляду на інформаційний фон. На вашу думку, чи можливі перевибори, чи вистачить от Петру Порошенку такої політичної волі переконати тих, хто входить до нинішньої коаліції, вийти з неї, таким чином спровокувати процес перевиборів?
Так. Звичайно, що перше завдання, яке говорив Петро Олексійович Порошенко для виборців, це розпуск Верховної Ради. Але ми бачимо, що ця Верховна Рада, вона почала активізовуватися, десь всі почали ворушитися, придумувати свої схеми, і парламент хоче працювати і хоче показати, що ось ми є, ми дієві, дайте нам можливість, ми не хочемо йти поза межі парламенту.
Ну, це шал чи це щось справжнє?
Це, я думаю, це справжнє, оскільки ви бачите, наскільки почалася така активна дія певних і депутатських груп, і фракцій. З партії регіонів вийшло двадцять, ще двадцять депутатів, котрі заявили про своє бажання і спроможність сформувати нову групу, котра буде займатися і налагоджувати діалог всередині країни. Або ж інше питання. Ми знаємо, що не хватило двох, забракло двох голосів в Верховній Раді для того, аби об'єднати для Віталія Кличка посади голови К М Д А і мера.
Це робиться, по-моєму, указом президента.
Так, звичайно,
Тобто це теж було якесь таке дивне заслуховування цього питання в Верховній Раді.
так, але це знову ж таки було спрямовано на те, щоб показати, що консенсусу в Верховній Раді нема, оскільки є частина гравців, котрі зацікавлені в тому, аби Верховна Рада пішла, а частина фракцій і мажоритарних кандидатів, вони хочуть, щоб цей парламент зберігся, бо куди ж йти? Хто їх візьме і яким чином вони ще раз потраплять і отримають депутатський значок?
Ясно. Ну от говорили вони говорили Порошенко з Обамою, і ОБАМА вийшов до преси і сказав такі слова після всього цього, що український народ зробив мудрий вибір. Я був глибоко вражений його баченням, яке випливає, зокрема, з його досвіду як бізнесмена. Слухайте, ну от досвід бізнесмена – це насамперед вміти відчути певну ситуацію правильно і вміти домовлятися. Якості, які президенту не завадять, на вашу думку.
Звичайно, що ці вміння, які має Петро Олексійович домовлятися і бути завжди на плаву, дуже, дуже важливі. Ви знаєте, в західній термінології політичній таких політиків називають тефлоновими, до котрих ніч...
Так, до котрих нічого не пристає.
У нас колись там був один залізний <laughs> Фенікс.
Ну, <laughs> так, зелен, залізний Фелікс.
Фелікс.
Але в західній термінології, так, до них нічого не пристає, до таких політиків.
Так, а тепер ви тефлоновий Петро ви натякаєте, чи що?
Вони мають схильності домовлятися, вони чудові переговорники, вони чудові адміністратори і організатори.
Угу.
Оцих трьох функцій достатньо для того, аби бути при всіх кон'юнктурах і вирішувати питання. Тому, ви знаєте, Петро Олексійович така людина, котра і політик, і бізнесмен, і адміністратор. А такого ніколи не було в Україні. І це єдиний президент, який говорить вільно англійською. Тому, мені здається, так, так, дуже приємно.
Це дуже імпонує, правда?
Мені персонально як...
І, по-моєму, перший президент, який публічно от з п'яти почав говорити англійською мовою.
Так. Котрий почав говорити англійською мовою. І англомовний прем'єр-міністр. Це прорив, ви знаєте, це, це дійсно, це новий рівень політики. І мені хочеться все-таки вірити в те, що ця традиція збережеться і перейде на рівень і депутатів Верховної Ради, і обласних, і місцевих. Ми європейська країна, тому це єдино правильний рух.
Ясно. Ну і ще єдине, єдина тема, яка хотілося б в цьому контексті обговорити, дуже коротко. джі сім. Як передає німецька хвиля, ОБАМА заявив, що саміт джі сім стане серйозним сигналом підтримки Порошенка світовою спільнотою. Ми знаємо, що цей саміт відбувається сьогодні, він також дводенний, четверте-п'яте червня. На ньому вперше за сімнадцять років не присутня Російська Федерація. Це велика трагедія для Путіна, на вашу думку, що він там не присутній. А говорять про Україну.
Говорять, ну, звичайно, це, це такий дипломатичний ляпас, певно, для Путіна, оскільки е, виключення великої країни, на яку так завжди підкреслює і про яку говорить Володимир Путін, із таких крупних е, міжнародних об'єднань, це, звичайно, є ще один такий дзвіночок задуматися, чому так роблять міжнародні.
Але лише задуматися, тому що насправді лякати там нічим. Є програма цього саміту, і от там не планується ухвалювати нових санкцій, про які ви довго говорили.
Так, так.
Єдине, закликають Російську Федерацію до трьох основних моментів. Це визнати нового українського президента, розпочати прямі переговори з Україною, а також припинити дестабілізацію східних регіонів. Вот. Але треба зважати на те, що навіть не дивлячись на неприсутність російської делегації на цьому саміті, Путін матиме змогу зустрічатися з лідерами Німеччини, Франції та Великої Британії якраз от під час цього святкування висадки військ в Нормандії.
Під, під час, так, в Нормандії. Більше того, навіть президента не запросили на інавгурацію, українська сторона.
Так більше того, вони навіть не підтвердили, що хтось там приїде, розумієте?
Так.
Бо запрошення автоматично надсилалося на нижчому рівні.
Звичайно, там принаймні на нижчому рівні планувалося, що там повірений у справах буде, але відповіді нема. Але мене турбує інше питання, немає жодного слова про Крим в цих резолюціях. Більше того, Росія тепер головує в Раді безпеки з неділі. Ну, але це також чисто технічний момент, але Бачимо, що російська дипломатія робить дуже великі потуги з метою змінити такий міжнародний баланс на свою користь. Поки що цього не вдається, і це радує, оскільки в Україні залишається такий е, запас для того, аби спробувати ще раз міжнародну спільноту підштовхнути до більш активних дій і санкцій, яких так.
Ну, ми будемо сподіватися, що це вийде.
Але і символізм тому, що Мустафа Джемілєв отримав цю премію, це також один елемент підтримки. Але це просто підтримка, яка потрібна, але практичні дії і кроки залишають бажати кращого. Ви знаєте, що Україна позивається, планує позиватися до Росії щодо збитків, які завдані в результаті анексії, так, на трильйон.
Так, на трильйон.
Чисто для мене, як і для аналітика, і для громадянина, це знову ж таки демонстрація того, що і, і питання виникає, а чи не хоче Україна таким чином визнати цю саму анексію Криму? Просто
Давайте тут зупинимось, і нехай люди, які зараз лягають спати, тому що яка година пізня, і у нас вже час ефірний закінчився, спробують про це подумати. Ми в... на це питання знайдемо відповідь, я думаю, всі разом. Я хочу нагадати, що гостем студії був у нас Анатолій ОКТИСЮК, аналітик Міжнародного центру перспективних досліджень. Я вам дуже дякую за ваш оптимізм і вашу таку посмішку іронічну. А глядачам нагадаю, що завтра в нас шалена тема. Не пропустіть наш ефір, будемо говорити про кредитний майдан. Що це таке? Це був хороший день. На добраніч.